З вами Олег Панюта. Мої вітання. Потужний вибух у Харкові пролунав вночі, але не через ворожу атаку. Попередньо у висотці на Салтівці рвонув газовий балон. Двоє людей там загинули. Сила вибуху була такою, що зруйнувала перекриття між трьома поверхами. Наслідки вибуху бачила Ірина Антонюк.
Рвануло уночі на п'ятому поверсі цієї висотки на Салтівці. Спершу спантеличені мешканці вирішили, що обстріл, але дуже швидко з'ясувалося: епіцентр вибуху прямо у квартирі. Двоє її мешканців, молоді жінка та чоловік, загинули миттєво. Вибух стався в цій кімнаті. Це була звичайна спальня або вітальня. І обвалилося перекриття поверхом вище і поверхом нижче. Тепер тут суцільна яма на три поверхи. Ніна Іванівна живе якраз над квартирою, де стався вибух, і свої речі з шостого поверху зараз знаходить на четвертому.
А оце ось я іскала його все інгалятор, це ж мені от астми. І ось знайшла. Ви бачите? Оце знайшла інгалятор.
Каже, вціліла, адже ночувала у найвіддаленішій кімнаті від епіцентру вибуху, але дуже перенервувала.
Я довго ходила, ну вже напилася і корвалола, і всього. Я, знаєте, тремтю, но держу себе.
Розповідає, з мешканцями злощасної квартири завжди були конфлікти. Спочатку там жило подружжя, що любило випивати. А коли обоє померли, тут оселилася їхня донька зі співмешканцем.
А що на не злиться? Я так і знала, що воно кончиться так. Вони ж якби були нормальні, воно б, може, нічого б не було. А якщо воно з самого начала так вони живуть.
Квартира Людмили саме під тою, в якій пролунав вибух під час Великої війни, вони з родиною переїхали із Салтівки у більш спокійний район міста. І саме це рішення врятувало їх від фатальних наслідків цієї ночі.
Я з молодшим сином ми тут мешкали. Ну, шафа тут стоїть, тут мій диван, який валяється внизу, тут сина молодшого диван. І стояв стіл угловий його.
Каже, сусіди завжди створювали проблеми.
Це, ну, такі люди, і коли щось траплялося, затопляли постійно, вони навіть не відчиняли двері.
Розбір завалів вже завершено. Зараз комунальники намагаються якомога швидше закрити дірки у фасаді будинку та відновити подачу тепла у під'їзді. Уночі у Харкові очікують мороз до мінус 16 градусів.
Ми вимушено було тимчасово відключити стояк опалення одного з під'їздів, інші під'їзди в робочому режимі працюють. Це тимчасове рішення, бо нам потрібно спочатку закрити контури для того, щоб не було Так званого, знаєте, обледеніння цього стояка, щоб не прихватило ці стояки.
Що саме рвануло, поки невідомо.
Була дійсно інформація вночі ще, що це вибух газового балону. На цю хвилину ми не маємо підтвердження такої інформації. Зараз працюють вибухотехніки, роблять відповідні дослідження, експертизи, тому найближчим часом буде оголошена офіційна причина цього вибуху.
Загалом пошкоджено 4 квартири, лише мешканка однієї з них тимчасово переїде до міського гуртожитку, всі інші розмістяться у родичів. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До трьох зросла кількість загиблих унаслідок ракетного удару по Харкову. Окупанти масово атакували критичну інфраструктуру міста. За даними мерії, пошкодження дуже значні. Завдані серйозні удари по системі, котра тримає місто у теплі і зі світлом. Власне, Росія продовжує енерготерор. Цієї ночі ворог бив по Київській області. Як наслідок, погіршилася і без того складна ситуація зі світлом та теплом у Гостомелі, Бучі, в Ірпені. Нині там працюють усі необхідні служби. Про це під час спеціального енергетичного селектору заявив Володимир Зеленський. Важка ситуація також на Одещині, у Харківській та Запорізькій областях. Зеленський знову наголосив, необхідно якомога швидше збільшити імпорт електрики та залучити додаткове обладнання від партнерів. Ну і, власне, найскладніша енергетична ситуація залишається у Києві. У столиці діють аварійні відключення, щонайменше півсотні будинків вже понад тиждень без опалення. Ну і все це за офіційними даними міської влади, але у реальності без тепла сидять більше киян, бо зараз у столиці масово рве старі труби. Тільки-но комунальники відновлюють теплопостачання, як стаються аварії. Ремонтні бригади працюють цілодобово. Від учора у Києві обмежили зовнішнє освітлення. Це означає, що заклади мають вимкнути декоративні гірлянди, підсвітку, вивіски. Інтенсивність вуличних ліхтарів має бути значно знижена. І все це заради економії електрики. Адже у системі є критичний дефіцит, енергії не вистачає навіть на роботу електротранспорту. Працює в Києві нині лише метро, тролейбуси і трамваї стоять, на маршрути вивели автобуси. Київські школи до 1 лютого на канікулах. У місті збільшують кількість пунктів незламності. Дістатися до них можна буде і вночі, оскільки комендантську годину на час надзвичайної енергетичної ситуації послаблюють, але треба пам'ятати при цьому про необхідність мати при собі документи. Від початку року два блекаути пережило Запоріжжя. Не тривалих, але масштабних. Зараз енергетична ситуація у місті під контролем. Запоріжжя живе за плановими погодинними графіками. Але до ймовірного блекауту все ж готуються. Як? Олена Каптюх знає.
Сьогодні Запоріжжя живе за графіками відключення світла. Біля магазинів і аптек гудуть генератори.
Комунальні не виключення, їх у місті 14, і кожну аптеку забезпечили генераторами.
Коли происходить відключення, він підключається до мережі аптеки, і аптека має всю можливість працювати в автономному режимі.
Та генератори не можуть працювати цілодобово, тож на випадок тотального блекауту у комунальних аптек є план «Б». 5 обладнали додатковими зарядними станціями, аби чергувати джерела живлення. Підрахували, цього вистачить на тиждень роботи без підзарядки. Також в аптеки провели інтернет на оптоволокні і придбали додаткові комп'ютери, щоб безперебійно відпускати ліки навіть за електронними рецептами. А ще готуються працювати цілодобово. Одна аптека вже відкрита 24/7. Вперше від початку повномасштабної.
То до 7 години тут повністю відкрито приміщення. Після 7 вечора, після 19:00 тут є чергове віконце, де також людина може звернутися і придбати необхідні ліки. Планується створення інтерактивної мапи всіх закладів аптечного обслуговування, які працюють в режимах блекауту.
Містяни поверненню цілодобових аптек радіють, хоча поки за старою звичкою купують ліки наперед.
Я намагаюся не доводити до такого. Заздалегідь приходжу і купую те, що необхідно.
На період сильних морозів на цілодобове чергування перевели й пункти незламності.
Полная вода. О, все запаслися, да? Да. Ух ти.
В цьому пункті чергує пані Раїса. Окрім стандартного набору, тепла, світла і чаю, є ще розкладачки поки новенькі в упаковці.
Що, діставали цієї ночі комусь? Ні. Ні.
В Запоріжжі більше 200 пунктів незламності. Усі можна знайти на інтерактивній мапі на сайті міської ради. Та краще вже зараз дізнатися адреси найближчих, кажуть в мерії, якщо світла раптово не стане. Лікарні, як і інші об'єкти критичної інфраструктури, в Запоріжжі не зупинялись навіть під час блекауту. У міськраді кажуть, ще з літа готувалися до важкої зими.
В нас працює 58 котелень, 23 центральні теплові пункти. І уявіть собі, на комунальному підприємстві «Водоканал» більше 140 генераторів, а на комунальному підприємстві «Міські теплові мережі» більше 70. На кожному з цих комунальних підприємств є запас палива на 5 днів. Це мінімум те, що вони мають.
До блекаутів готуються і самі жителі. Пан Микола придбав акумулятор в квартиру ще під час перших вимкнень світла позаминулої зими.
Все, що міг, перевів на напругу 12 вольт, лампочки, світильники, гаджети. Ну, цього вистачить на деякий час. Якщо буде затяжний блекаут, надія на пункти незламності, на владу, що правильно все організують.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Німеччина оголосила про виділення 60 мільйонів євро на зимову та енергетичну підтримку України. Ці гроші підуть на зміцнення систем опалення, особливо у прифронтових територіях. Про таке повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Крім того, на тлі російських ударів по українській критичній інфраструктурі Україна скликає енергетичний «Рамштайн». Ну, українська делегація прибула до Сполучених Штатів Америки, аби розпочати новий раунд переговорів із американською стороною щодо мирної угоди. У складі нашої команди керівник Офісу президента Кирило Буданов, секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров та голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За словами очільника Офісу президента, запланована зустріч зі Стівом Віткоффом, зятем Трампа Джаредом Кушнером та із міністром армії США Деніелом Дрісколом. Сторони працюють зараз над фіналізацією угоди про гарантії безпеки та плану економічного процвітання України. За цими документами, які планують підписати на майбутньому форумі у Давосі, обсяг інвестицій може сягнути 800 мільярдів доларів. Перші доповіді щодо зустрічей в Америці президент очікує вже сьогодні, ближче до вечора. Українська делегація має надати американській стороні усю реальну інформацію про те, що відбувається в Україні, ну і, зокрема, про наслідки російських ударів.
Наслідком цього терору є дискредитація дипломатичного процесу. Люди зневірюються у дипломатії, і російські удари постійно погіршують навіть ті невеликі можливості для діалогу, які були. Американська сторона повинна це розуміти. Потрібен прогрес і щодо документів, які готувались. Україна ніколи не була, не буде перепоною для миру, і саме від партнерів зараз залежить, чи буде розвиток дипломатії.
Сили оборони України уразили ворожі системи ППО на території тимчасово окупованого Криму. У районі Євпаторії поцілили радіолокаційну станцію «Небо-У», а біля Хуторка – зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Про таке повідомили у Генштабі. Поменшало у росіян і дронів. Неподалік від Донецька наші військові атакували склад, де окупанти зберігали та готували до запусків ворожі дрони. Ну а на Московщині учора стався блекаут після атаки наших безпілотників у місті Серпухове. Зайнялася електропідстанція. Без світла та опалення там залишилося півміста. А неподалік у Воскресенську спалахнула пожежа на території одного із найбільших у Росії хімічних заводів із виробництва мінеральних добрив. Підприємство постачає компоненти для зброї та відіграє важливу роль в обслуговуванні авіації ворожої армії. Потужні вибухи через атаку дронів чутно було і на узбережжі Чорного моря, прилетіло біля Сочі.
Кадирова-молодшого у критичному стані доправили літаком російського МНС до Москви. 18-річний син ватажка Чечні потрапив у ДТП у Грозному напередодні. Сидячи за кермом, молодик не впорався із кермуванням лімузина. Автівка на великій швидкості з'їхала з дороги та врізалася в огорожу. Через аварію вчора блокували всі в'їзди-виїзди до Грозного і лікарню міста. Кадиров-молодший – один із найвідоміших дітей правителя Чечні. 2 роки тому Рамзан Кадиров присвоїв синові Адаму звання Героя Чеченської Республіки за те, що той побив у слідчому ізоляторі українського військовополоненого. Ну а нещодавно цей молодий летун обіцяв знайти Зеленського і силоміць привезти до Грозного. В Україні повалила 13 портретів загиблих воїнів у Рівному на центральній площі. 41-річна жінка опівночі взялася жбурляти інсталяції меморіалу «Ціна незалежності». Хуліганку помітили очевидці і викликали патруль, затримали її на сусідній вулиці і доправили до відділку поліції. Портрети військових комунальні служби вже встановили на місце, частину пошкоджених мусять замінити. А ось порушниця сплатить 2 штрафи за хуліганство та за перебування на підпитку в громадському місці. Навіть протверезівши, ця жінка каже, що про скоєне не шкодує, проте вибачається перед родинами загиблих.
Прилад Драгер показав 0,91 проміле. Вона пояснила, що портрети її дратують, оскільки нагадують про війну.
Тим більше сказали, що десь 40 років їй, ну то що вже ж не дитина, як так можна? Мабуть, її війна не зачепила, я не знаю. Мені просто подруга позвонила, я з поліклініки йшла, позвонила і сказала, що отам от портрети. І я зразу все кинула і сюди прибіжала. Але, слава Богу, Бог милував і портрет мого сина.